Скільки потрібно грошей для комфортного життя в Києві?
Ну, тысяч 50.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Пенсия 3400.
Ми купляємо хліб вчорашній, такий, який дешевший, бо не хватає просто. Пенсія невелика, не хватає.
А ви чоловік і дружина?
Да.
А яка у вас пенсія?
У мене 4 тисячі, в його 3400, в мене 4. Все.
А ким ви працювали?
Мастер хлібобулочного цеха.
Ким ви працювали чи працюєте?
На железной дороге.
Скільки років пропрацювали?
25.
А що ви продаєте?
Укроп, цибульку.
Таке
Скільки грошей ви можете щодня заробляти?
Да я не знаю.
Ну 70, ну 100, ну більше не заробимо. Це так, якщо продаси, то заробиш, а як не продаси, то не заробиш.
Родичів так у вас?
Нема нікого. Син помер, один єдиний внук, чим він поможе? Йому ще треба допомагати.
А скільки вам років?
72.
О, ну ви молодець, що ви так, знаєте, вирощуєте самі, да? У вас можна цибульку прийти купити, да, щоб вас підтримати?
Ми її по 15 гривень продаємо. Можемо, як хто більше бере, можемо і по 10 віддати. Чуєте, да?
Ми вас зараз візьмемо цибулі, візьмемо вас укропу домашнього, будемо сьогодні борщ варити.
Давайте.
А ви тільки на Лук'янівці продаєте чи ще десь вас можна знайти?
Ні, на Лук'яновці тільки. Ну, в суботу це приїжджаємо, бо так наші люди вихідні.
Що ви нашим людям побажаєте?
Дівчатки, ви молоді, щоб у вас було все-все. Все на світі не так, як у нас.